Кожен третій поранений в, якраз на фронті, він гине від несумісних з життям поранень або по тій причині, що не швидко надають йому і правильно, і навіть немає чим надавати ту медичну невідкладну допомогу. Тут є активна молодь в Мюнхені, в діаспорі, і після того, якраз на, на Різдвяні свята, ми вирішили зробити вертеп. Нами всіма така була ідея піднята, щоб купити реанімобіль, щоб рятувати життя. Так вийшло, що ми трошки більше назбирали грошей і залишилося, і думаємо, ну, щоб ті гроші не пропали. Тоді ми вирішили другий реанімобіль купити.
Коштами громади були придбані тридцять вогнетривких костюмів для наших танкістів. Ось даний варіант німецький, який буде допомагати нашим танкістам, тому що велика кількість загиблих наших танкістів саме від опіків.
Звичайно, що після закінчення війни, і дасть Бог, щоб це було якнайшвидше, дані реанімобілі будуть слугувати для цивільного населення в тій лікарні, де вони стають на баланс. Плюс нам ще якраз з передової присилають якраз фотозвіти, відеозвіти, і дуже вдячні. Сьогодні війна, а завтра Росія все рівно лишається нашим сусідом, і треба просто знайти то порозуміння, припинити ту ту війну, яка нікому не потрібна, і далі розвивати нашу країну.